Вітаю, мене звуть Богдан. Сьогодні я розповім про новинку двадцять четвертого року, це Weber Traveler Compact. І розповім різницю між ним та звичайним Weber Traveler. Різниця між цими двома грилями в тому, що Weber Traveler Compact на двадцять відсотків менше, ніж Weber Traveler, звичайно. І, звичайно ж, решітки. Weber Traveler Compact менша решітка, Weber Traveler більш, більша решітка. Колеса. У Weber Traveler Compact колеса в два рази менше, ніж у Weber Traveler, звичайно. Вони працюють обидва, звичайно, на газових картриджах різьбових таких. Але якщо потрібно підключити балон великий, є перехідник зі шлангом. Решітка у Weber Traveler Compact поділена не навпіл, а сімдесят на тридцять. Все для того, щоб поставити планчу, аксесуар у цей гриль. Зараз наглядно покажемо, наскільки у Weber Traveler Compact решітка менше, ніж у Weber Traveler. Вставляємо решітку у Weber Traveler. І ось різниця. У цьому грилі є, звичайно, ємність для жиру, а також куди закручується газовий картридж різьбовий. І зараз я покажу, як він складається і розкладається. Ось так от нажимаємо, ззаді є фіксація розкладання і складання. І отак він опускається. Далі беремо цей флажок і фіксуємо кришку. Беремо його, отак от ставимо, складаємо, і влізе він в будь-який маленький багажник. Розкладається він так само, як і складається. Беремо флажок, відпускаємо, нажимаємо ногою на цю плашку і піднімаємо його. І фіксуємо.